Доброго здоров'я, друзі! Ось і серпень. Сьогодні третє число. У серпні ростуть ті рослини, які не гірше вміють фарбувати від інших рослин. Назбирала сьогодні плакуна, це для того, щоб потім рятуватися від різних застуд і таких симптомів застудних. Також нарвала реп'яшка, з нього можна готувати ну дуже приємні чаї. Ну і великий оберемок череди, вона вміє фарбувати у, якщо це на такий уже стійкий жовтий фон, то це буде яскравий жовто-гарячий колір, може фарбувати і в кремові барви. А також знайшла на березі річки і золотушник канадський. Це теж непоганий барвник, він вміє фарбувати, звичайно ж, у жовту барву, бо і сам він має жовті квіти. Тож раджу вам ці рослини як добрі барвники.